Саме у цей будинок в одну із квартир поцілили з гранатомету. Це Кривий Ріг, Тернівський район, 25 січня. Зробили це невідомі о 5 ранку, поки всі спали. Ось як зараз виглядає квартира. Тут мешкає родина, жінка і двоє дітей. Чоловік був у відрядженні, а малеча у бабусі.
Ми всі спали. І такий звук, такий шорох, таке, як посипало, як спочатку гахнуло, ми всі попросипалися. І ми не поймемо, що робиться. І сипеться, і лється, бо вода лилася, зразу полилася вода, там пробило на дев'ятому поверсі ж цей трубу. І посипалися стекла, такий звук, таке, ми всі повскакували. І зразу пішов такий запах, дим такий пороховий. Ага. Ну, звісно, естественно, що в шокі, не знаємо, що це, таке состояние таке. Да, повилітали стекла, балкон, це ж він був застеклений, той балкон, вилетіло все. Тут одне стекло осталося на дверях, друге вилетіло, а ті всі повилітали.
Шум, ну і все, не сирени, нічого не було, сильний шум і все.
Угу. Десь о 5 ранку.
Да, десь так. Сирени не було.
Ваша ж квартира не пошкоджена?
Ні, в нас з тої сторони, п'ятий этаж, з тої сторони окна.
Угу.
Ну, звісно, шум сильний був, взрыв.
Вікна повибивало і в сусідніх квартирах. Людям видали плівку, аби закрити вікна. Головне, що всі цілі. Наразі поліція розшукує стрілка.
25 січня приблизно о 5 ранку до поліції надійшло повідомлення про вибух у багатоповерховому будинку, який стався на території Тернівського району міста. За попередньою інформацією, перебуваючи на вулиці, невідомий поцілив у будинок з РПГ. На щастя, люди не постраждали. Від вибуху пошкоджено декілька квартир. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Наразі вживаються заходи щодо затримання особи правопорушника.
Якщо ви знаєте будь-яку інформацію з цього приводу, телефонуйте до поліції або звертайтеся до своїх.